Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Давайте починати насолоджуватися якісним та цікавим контентом.
Бен Аффлек і Дженніфер Лопес розлучаються? Чи це просто фантазії таблоїдів?
Ілюзіоніста Девіда Копперфільда звинувачують у зґвалтуваннях і домаганнях. Цікаво, це правда чи наклеп?
Про ці та інші новини розкажемо вже зараз у нашому дайджесті.
Легендарна перемога Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі принесла українському боксерові звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Першого за двадцять п'ять років і першого в еру чотирьох поясів.
Хочу подякувати всім українцям, які за мене молилися. Дякую за підтримку. Я отримую величезну кількість повідомлень з привітанням. Дякую.
Усик переміг Ф'юрі за очками. І хоч якими напруженими відносини боксерів не здавалися поза рингом, схоже, Ф'юрі за українця щиро порадів. Олександре, ти сильний чоловік. Ти хороший боксер, дуже хороший, мій брате. Слава Христу! Підтримати Олександра у легендарному поєдинку до Саудівської Аравії приїхали світові імена – боксери Ентоні Джошуа, Евандер Холіфілд та Володимир Кличко, за якого, схоже, Усик цього разу помстився. Адже саме з перемогою дві тисячі п'ятнадцятого Ф'юрі забрав у Володимира всі три пояси у суперважкій вазі. Підтримати боксера приїхали і світові футболісти Андрій Шевченко, Неймар, а також Кріштіану Роналду. Я відчуваю, я дуже відчуваю. До речі, це, нагадаємо, вже культовий жарт з не надто вправного володіння боксера англійською. Як ти себе почуваєш? Я відчуваю, я дуже відчуваю. А ось так вже по-домашньому Усик вболівав за свого колегу. Українець Денис Берінчик став чемпіоном світу у легкій вазі. Цього тижня пройшла ще одна важлива, втім уже світська подія – сімдесят сьома церемонія відкриття Каннського кінофестивалю. І хоча українські фільми цього року не будуть представлені в програмі, на кінофестивалі з'явилось чимало українських митців, серед яких Мстислав Чернов, режисер, документальний фільм якого «двадцять днів у Маріуполі» цьогоріч отримав Оскар. Засяяла червоним хідником і співачка Джері Гейл.
Мрію наступного року тут вже стояти як музична складова прогресивної української кінознімальної команди.
Однією з найяскравіших зірок цьогорічного кінофестивалю в Каннах стала Демі Мур. шістдесятиоднорічна акторка вчергове вразила публіку своєю зовнішністю. І що символічно, її нова робота в кіно розповідає саме про важливість сприйняття віку.
Тим часом колишньому чоловікові Демі, шістдесятидев'ятирічному Брюсу Віллісу, вже аж ніяк не до червоних хідників. Його онуці Луеті виповнився рік, і нині міцний горішок найзворушливіші миті проживає у колі та підтримці родини. Під пильною увагою опинився Девід Копперфільд. шістдесятисемирічного ілюзіоніста звинувачують у зґвалтуваннях і домаганнях шістнадцяти жінок, більшість з яких могли бути неповнолітніми. Скандальні обвинувачення стосуються періоду кінця вісімдесятих до дві тисячі чотирнадцятого року. Більшість постраждалих стверджують, відомий ілюзіоніст накачував їх наркотиками. Одна з жінок, Брітні Льюіс, ще у дві тисячі вісімнадцятому році публічно заявила, що Копперфілд підсипав їй наркотики і сексуально домагався у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли їй було сімнадцять років. Інша жінка розповіла, що мала подібний досвід у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли погодилась зустрітися з ілюзіоністом після одного з його шоу. Адвокати фокусника категорично заперечують ці звинувачення, та подробиці тільки починають спливати. Не менше уваги таблоїдів і до подружжя Бенніфер. Активно ширяться чутки, що Бен Аффлек і Дженніфер Лопес розлучаються. Бен уже з'їхав, і їм, ймовірно, доведеться продати будинок мрії, який вони шукали два роки. Вони ніколи не перестануть любити одне одного, але вона не може його не контролювати, а він не може її змінити. Це не може більше тривати. Подружжя не раз помічали разом, утім не в гуморі. А останнім часом Бен взагалі перестав супроводжувати дружину. Днями ж на баскетбольному матчі сина і в компанії колишньої дружини Дженніфер Гарнер актора помітили вже без обручки. Що ж, схоже, двічі в одну річку і справді не війдеш. Нещодавно в українському медіа ширилось так зване злиття, що співачка Ліда Лі зникла з інфопростору, адже проходить лікування від алкозалежності.
Як я зрозумів, у них є чат для друзів, де вони спілкуються між собою, і там Ліда ось скинула кружечок і розповідала про те, як проходить зараз її лікування.
Втім, днями Ліда Лі вперше після зникнення вийшла на сцену, та поки жодних коментарів. Що ж, пильно спостерігаємо і ми, чи, бува, не приховує чого співачка від шанувальників.